Мер Луцька Ігор Поліщук кричить на людей та ховається від незручних питань у кабінеті. Про це заявила авторка ютуб-каналу «Волинь має знати» Наталка Поліщук. Такою поведінкою під час сесії Луцькради керманич здивував навіть деяких депутатів у сесійній залі. Зокрема, за словами жінки, тепер потрапити на сесію лучанам за логікою мера не можна і задавати питання теж. Під час сесії Наталка Поліщук спробувала поцікавитись у Ігоря Поліщука щодо дивних маніпуляцій з генеральним планом міста. Однак таке питання буквально вивело мера із себе, а все закінчилося тим, що він і взагалі подався навтьоки до свого кабінету.
Я хотіла б вас запитати по генеральному плану міста. Скажіть, будь ласка, ходять деякі невідповідності по цьому документу, тобто є їх два. Ну, слухайте, ви такий... <laughs> Вибачте, ви дуже великий і дуже трохи роздутий, і я з вами в одні двері не поміщуся, тому... Можна зайти?
Ні, звичайно.
Чому?
Ми зараз сесію проводимо.
Як це проводити, якщо перерва, і ви зараз стоїте в себе в кабінеті?
Ну, я зараз зайду у свій кабінет і ми будемо проводити сесію.
В сесію в кабінеті в себе чи як?
Ні, послухайте, ми зараз оголошена перерва на 5 хвилин.
Ви так дивно себе поводите.
Я зараз заходжу в свій кабінет і йду проводити сесію.
Дивіться, я хочу просто-напросто поставити вам запитання по генеральному плану.
Ні, послухайте.
Що тут такого дивного?
Ні, послухайте. В нас є перерва в сесії 5 хвилин. Тому ми не можемо затягувати і депутати.
Чому ви так боїтеся дати мені відповідь?
Та я ще раз, ви мені дасте сказати чи ні?
Я вас запитую, ви говорите постійно.
Я вам відповідаю ще раз, що зараз іде сесія.
Ви говорите постійно.
В сесії оголошена перерва на 5 хвилин, вона вже закінчується.
Я вас хочу... Дивіться, я вас хочу запитати, ви дуже багато говорите не по темі.
І зараз я йду продовжувати сесію.
На таку поведінку очільника міста лучанка відповіла дописом на своїй сторінці у Фейсбуці.
Той момент, коли стероїди пішли не лише у м'язи. Нешановний Ігор Ігорович, той момент, що ви не були мером, не заважало вам сидіти у кріслі міського голови роками. Нагадаю, це було після смерті Романюка. Відзначу, що журналістом журналіста робить далеко не посвідчення, а вміння відображати правдиву інформацію, бути чесним і критичним.
За словами авторки ютуб-каналу, така поведінка є абсолютно аморальною, хоч і притаманною Ігорю Поліщуку.
Ну і хочу звернутися до пана мера з такими словами. Якщо ви вже роздули чи розкачали такі широкі плечі у якомусь там міському спортзалі, це не означає, що ви тими плечима маєте штовхати людей. І просто кажу вам, як людина людині. Ігор Ігорович, ви хамло.